А хто це, друзі, у нас? А це у нас е, військовий злочинець Володимир Путін, е, людина, яка вб... істота, яка вбиває українських дітей. І зліва, ні, це не росіянин, це американець, пан Віткофф, який а, прибув до Санкт-Петербурга на переговори з цією істотою. І от республіканці після візиту Віткоффа обурені роллю а, його, Віткоффа, в переговорах щодо України. Більше того, деякі республіканці були настільки стурбовані очевидною проросійською позицією Віткоффа в інтерв'ю Карлсону, ми це згадували, до речі, що кілька з них навіть зателефонували раднику з нацбезпеки Майку Волцу і державному секретарю Марку Рубіо для того, аби поскаржитись. От деякі американські і європейські офіційні особи стурбовані тим, що поки Віткофф дотримується стратегії Трампа, росіяни користують, користуються його відсутністю досвіду за столом переговорів. Я казав про те, що вони дійсно вміло користуються і використовують відсутність досвіду Віткоффа на переговорах. Це не професійний політик, це людина, яка займається, займалася бізнесом. Так, у нього є досвід в переговорах, але це стосується, друзі, грошей, big deal, великих угод. Коли ти сьогодні будуєш Трамп Тауер, а завтра ти ведеш переговори про політику, вибачте, це різні речі. Так не, не, мої, не може бути, так не має бути. Я вважаю, що в цьому в тому числі є головна причина. Просто це не розуміє Трамп. А може і розуміє. Віткофф повинен піти, а Рубіо повинен зайняти його місце. Йдеться у листі від двадцять шостого березня від Еріка Левіна, головного донора республіканської партії. Ось так от навіть. Тобто збунтувалися проти Віткоффа. А що далі відбувається, друзі? А далі відбувається те, що Білий дім повідомляє, що візит Віткоффа в Росію – це ще один крок на шляху до а, перемир'я в Україні. Можу підтвердити, що Стів Віткофф знаходиться в Росії для проведення прямих переговорів з Кремлем, а також Путіним, каже речниця Білого дому. Це ще один крок в переговорному процесі, на, спрямованому на припинення вогню і досягнення мирного дії угоди. Президент ясно дав зрозуміти, що він постійно, ем, що він постійно відчуває розчарування з обох сторін, і з України, і з Росії. Ось так от, значить, ну, давайте тепер, друзі, продовжимо тим, що ем, в Петербурзі зустрічалися Віткофф і Путін, переговори чотири години продовжувались. Ем, також брали участь в цій зустрічі помічник президента Росії Ушаков, спецпредставник глави держави по інвестиційно-економічному співробітництву Кирило Дмитрієв, який незадовго до цього був, як ви знаєте, де? Правильно, в Вашингтоні. Він отримав спецмандат, прибув до Вашингтону, з нього зняли санкції, він там провів низку е, переговорів. Але що обурило, що нас всіх обурило? Те, що низка ЗМІ після цієї зустрічі повідомили, що Віткофф запропонував Трампу розглянути питання повного контролю росіянами над регіонами України, такими як Донецька область, Луганська область, Запорізька, Херсонська, Автономна Республіка Крим. Ну, зараз вона не під нашим контролем, а всі внесені до цієї ганчірки Російської Конституції регіони України, визнати їх е- контроль. Про що сказав Кіт Келлог на все це, як він відповів? Значить, ну, по-перше, він дав інтерв'ю, велике об'ємне розлоге інтерв'ю, і серед іншого каже, що ми можемо розділити Україну як післявоєнний Берлін. Ці слова далі, як він сказав, були вирвані з контексту, але давайте для початку з цього почнемо. Значить, представник президента Трампа в Україні Кіт Келлог заявив, що країна може бути розділена майже як Берлін, каже він, майже як Берлін. А, після Другої світової війни Росія контролює схід України, а на заході можуть з'явитися британські і французькі сили як частина гарантій місії. Тобто Кіт Келлог вже каже про конкретні сили після досягнення мирної угоди. США не будуть направляти наземні війська, але можуть бути, приймати участь в координації. Між армією України і Росії можна створити буферну зону шириною в вісімнадцять миль. Далі він каже, нові вибори в Україні можуть прийти після досягнення перемир'я. Знову кажуть про вибори, але після досягнення перемир'я. Це означає, що не після мирної угоди, а після досягнення перемир'я, так? Тобто режиму припинення вогню. Келлог попереджає Європу, що не варто розраховувати на військову допомогу від США, якщо вона не буде готова діяти самостійно. Ну, це гарний заклик. Сподіваємося, що він буде почути. А, але, що найголовніше, Кіт Келлог вже після цього інтерв'ю заявив, що ну, він не мав на увазі розділ, розподілення України, розділ України. Спецпредставник Трампа написав в соцмережі, що журналісти неправильно його зрозуміли. Я говорив про сили стійкості після припинення вогню в підтримку суверенітету України, каже Кіт Келлог. В дискусіях про розділ я думав і говорив про зони відповідальності союзних сил без Сполучених Штатів Америки, каже Кіт Келлог. Також він сказав Трампу, що Україна ніколи не погодиться на в односторонньому порядку поступитися Росії в, в усю власність чотири області: Херсонську, Запорізьку, Луганську і Донецьку, передає видання Reuters. Ось так, от, тобто Келлог каже, що навіть тобі, якщо Віткофф сказав, що краще відмовитися українцям від цих територій, вони на це ніколи не погодяться, що б ви не робили. І це правильна позиція, вона, дякую, що вона була донесена. Далі, друзі, поговоримо про що? Про Тауруси. Ми давно з вами не говорили про Тауруси, про ракети, керовані ракети з Німеччини, навколо яких так багато було різних спекуляцій. І ви знаєте, що канцлер Шольц ці ракети нам не давав.
Він нам їх не давав, тому що він боявся ескалації, він так про це і говорив. Але от е, вибори виграла інша людина, і тепер вона стане канцлером, мова йде про Мерца. І він обіцяв нам, ще будучи кандидатом в канцлери, ці ракети. Справа в тому, що тепер, як пише видання Financial Times, Німеччина готова поставити Україні ракети далекої дальності. Таурус. п'ятсот кілометрів у них дальність, друзі. Київ має стати у вигідний, у вигідне становище, каже майбутній канцлер країни Мерц. Тобто ми маємо Київ поставити в інше становище, в якому він є зараз, вочевидь, маючи на увазі ситуацію на полі бою і маючи на увазі, якраз, друзі, те, що, на жаль, ініціативу на полі бою перехопили росіяни. І це можна змінити завдяки ось цих ракет Таурус. Цікаво буде поспостерігати за тим, як довкола цього будуть розвиватися насправді баталії, тому що вони будуть, я в цьому переконаний. Цікаво, як росіяни на це відреагують. Що таке Таурус? Це ракета, яка здатна просто руйнувати укріплення російські. Бункери, умовно кажучи. Ця штука нам суттєво допоможе. Щодо Таурус завжди дуже багато розмов, але я дуже хочу вірити, що Мерц зробить правильний вибір і ці ракети нам нададуть. Що, друзі, хочеться сказати ще? Трамп продовжив ще на рік санкції проти Російської Федерації, запроваджені за часів президента Байдена, але не радуйтесь. Ну, як не радуйтесь, як факту, тому що санкції продовжені. Справа просто в тому, що це така формальна штука радше. Санкції ще були там запроваджені, частина цих санкцій була запроваджена ще до початку війни. Що ще? Давайте про фронт поговоримо трішки. Значить, перше, наступ Р Ф на Сумщину не є приводом для панічних настроїв. Спроби росіян прорвати кордон, робота ворожих Д Р Г, обстріли відбуваються постійно, каже Жорін. Значить, за інформацією Жоріна, станом на сьогоднішній день кардинальних змін, якихось суттєвих успіхів ворог на Сумському напрямку немає. Інше питання – це плани і нинішня стратегія Російської Федерації. Вони намагаються розтягнути лінію бойового зіткнення, перекидаючи сили на різні напрямки і відкриваючи нові ділянки бойових дій. Просто треба бути готовим до різних подій і бути в курсі актуальної інфраситуації, написав е, Жорін, заступник трійку. А що видання «Телеграф» пише про, про Суми, про Сумщину і, і, і так далі? Що про це пишуть? Найбільш ймовірним напрямком прориву, як пише «Телеграф», Російської Федерації, є Сумська область. Однак шансів на успіх у Путіна мало. За даними видання, Р Ф втратила близько трьох тисяч танків, дев'ять тисяч одиниць бронетехніки. Нові атаки проводяться здебільшого піхотою, а до кінця року Р Ф буде на межі технічного виснаження, пише це видання. Пишуть, що ворог намагається створити ілюзію великої операції, але на місцях немає руху чи проривів. Однак дрони України блокують перекидання російських військ і техніки, через що масове скупчення сил стає неможливим. Далі, друзі, Харків. Видання «Більд» пише про те, що окупанти продовжують наступ в Харківській області. Відмічається, що після форсування російськими військами річки Оскіл невеликий плацдарм перетворився на прорив тридцять чотири кілометри в ширину і чотири в глибину. Наступ продовжується на фоні м- браку піхоти в Збройних силах України. Я б не став би цілком довіряти цій інформації. Треба поспілкуватися з хлопцями, які там знаходяться і воюють, з тим самим Юрієм Федоренком, да, з Ахіллесу, або іншими. Ми їх добре знаємо і часто з ними ефіри проводимо, тому запитаємо обов'язково, про що тут пише Більд. Окей. Але Deep State повідомляє, що Росія, на жаль, просунулася на Курщині, а також біля Ямполівки і Валентинівки в Донецькій області. Ось таке сухе, коротке повідомлення. А чому вони, ну, там просунулися? Видання Wall Street Journal вийшло з такою доволі дивною статтею, але давайте я все-таки прочитаю, друзі, щоб ви потім самі оцінили. Значить, Росія використовує на передовій якусь комбінацію, щоб змусити З С У відступати, пише Wall Street Journal. Окупанти просуваються вперед на фронті в Україні, поєднуючи грубу силу, яка була в Червоній армії, з сучасними технологіями. Які там можуть бути сучасні технології в Росії, я не знаю. Пише про це Wall Street Journal. За інформацією видання, російський спосіб ведення війни спирається на безпілотники для виявлення цілей і міць бомб та артилерії, що, щоб прокладати шлях піхоті для захоплення української території, пишуть вони. А, фронт дещо підходить до Костянтинівки, друзі, про це хочеться також сказати. І давайте поговоримо про те, що під Торецьком відбувається. Значить, в останній час, на жаль, ну так стається, що російські війська активно просуваються в напрямку Костянтинівки, от з півдня в район ем, між Покровськом і Торецьком, а також на північний захід від е, Торецька. Значить, південніше вони в останній тиждень просунулися, ну там доволі швидко, як пишуть, вони взяли, окупували Олександрополь, Пантелеймонівку і практично повністю зайняли Калінове. Калиново. Про причини, значить, ось цього просування ми дещо згодом з вами поговоримо, але все, всі ці от населені пункти, вони вздовж траси якраз йдуть Костянтинівка, Донецьк, і бої ведуться вже фактично там на е, підступах до Старої Миколаївки. Так, друзі? А, тому а, продовжимо.
Продовжимо, друзі, ще й такою інформацією. Вибачте, дещо збились просто. Збились. І про, про що це все говорить? Чому фронт підходить до Констахи? Значить, в районі Валентинівки працюють ворожі еф пі ві-дрони, їх тут дуже багато. А також противник має просування західніше Пантелеймонівки і рухається в сторону Старої Миколаївки. Тут ми їх поки що утримуємо. Зараз йде боротьба за вихід до Костянтинівки, тому нашим бійцям терміново потрібно підкріплення і дрони, тому що поки що дронами ефективно працює тільки ворог, написав український військовий з позивним Мучний. Ось е- так от. А рухаємось далі. Поговоримо ще про те, що, значить, е- всі українці мають служити в армії. У Зеленського озвучили таку ініціативу. Що тут, про що конкретно йдеться? Значить, заступник керівника О П, полковник Зе Ес У Павло Паліса заявив, що служба в армії має стати обов'язковою для усіх, для усіх громадян, значить, незалежно від статі. І він запропонував запозичити модель Ізраїлю і каже, що хочеш претендувати на бюджет, посаду чи освіту, спершу відслужи. Мінімальний контракт хоча б на рік. Чоловіки і жінки мають проходити базову підготовку, це шлях до резерву і підвищення обороноздатності країни, каже він. А, далі в Ем Зе Ес України кажуть, що сто десять бойових бригад Зе Ес У сьогодні можуть підсилити НАТО. Таку кількість бригад мають Зе Ес У із щоденним бойовим досвідом, і це, за словами заступника глави Ем Зе Ес Андрія Сибіги, найкращий внесок у безпеку Альянсу, каже він. Далі, друзі, хочеться про ракету сказати, одну і цікаву українську ракету. Мова йде про ракету «Барс». В двадцять четвертому році Україна створила таку ракету, нову ракету «Дрон Барс». Раніше про неї не повідомлялися. Характеристики поки не розголошують. У нас з'явилися такі крилаті ракети і клас нових принципово ракет, як ракети-дрони. Це «Паляниця», це «Пекло», це «Рута», це «Барс». Якщо в двадцять третьому році Україна виготовляла лише одну модель крилатих ракет «Нептун», то в двадцять четвертому з'явилося дуже багато нових виробів, які забезпечили у вісім разів більший обсяг виробництва, ніж за рік до цього, зазначив Герман Сметанін. Тобто з'являється ще й нова ракета «Барс». Побачимо, як вона працює. Хоча мені здається, що вона вже працювала, просто про це не всім нам відомо. Можливо, це і добре. А що ще цікаво можна вам розповісти? Значить, Китай і Сполучені Штати взагалі близькі до повного економічного краху. З такою інформацією виходить Вашингтон-Пост. Вашингтон і Пекін загралися в підвищення ставок і ризикують дійти до військового конфлікту, пише видання. І воно зазначає, що Трамп і Сі відмовляються відступати в торгівельній війні, яка перетворилася в гру «Хто перший забоїться. Раніше Китай збільшив додаткові мита на товари США до ста двадцяти п'яти відсотків, а Трамп підвищив цей показник для ка ен де ер, до ка ен ер, вибачте, до ста сорока п'яти відсотків. Тобто змагаються сторони, хто вище мита запровадить, і от дійшло вже до ста сорока п'яти відсотків від Дональда Трампа. Ну, там і двісті на горизонті десь майоріють вже, але, ну, ви ж самі розумієте, до чого це може призвести. Довго так тривати не може, не буде. І, ну, будь-яка співпраця з, з такими митами, вона не є змістовною, конструктивною і вигідною. Причому для всіх, не тільки там для Сполучених Штатів, для Китаю, для Китаю, для США, для всіх сторін. Тому е, я думаю, що вони прийдуть до згоди. Я думаю, що вони мають зустрітися, вирішити це питання. А, і все. Що тут ще додати? Ну і е, в контексті ось цієї інформації хочеться сказати, що New York Times пише, що, пише, що Трамп показав своє вразливе місце в протистоянні з Китаєм, оголосивши паузу в застосуванні мит. А призупинивши на дев'яносто днів дію деяких мит для інших країн, він видав свою таємницю головному супернику, лідеру ка ен ер Сі Цзіньпіну. Він дізнався, що у його противника є вразливе місце. Так пишуть журналісти. Відмічається, що на цьому тижні стало відомо, що Трамп не може а, повністю ігнорувати фінансові ринки або мільярдерів з Уолл-стріт і з технологічної сфери. Він показав, що має вважатися з негативною, має рахуватися, вибачте, з негативною реакцією на свої дії. Ну, якось так, побачимо. Давайте в завершення я вам ще одну таку цікаву історію розкажу про ен ел о. Можливо, у нас тут є любителі, але видання Fox News, ну, видання, це телеканал Fox News, а, і в них, звичайно, там є інформаційна служба, сайт, новини і так далі. Так от сайт видання, сайт ЗМІ Fox News пише про, про що? А, про те, що радянські солдати загинули після зустрічі з інопланетним ен ел о. Про це мовиться в засекреченому, розсекреченому документі, який був опублікований на сайті Це ер у. Із доповіді з перших вуст розповідається про напад інопланет-, іншопланетян після того, як радянські солдати нібито збили ен ел о, яке прилетіло над військовою базою. Інопланетяни вийшли з уламків, злились в один об'єкт, спалахнули яскравим кольором, яскравим світлом і перетворили в камінь усіх солдат, окрім двох. Я, друзі, це не фантастична там фантастика, не фантастична книжка. Це дійсно видання Fox передає з посиланням на суперсекретні документи США. Якщо досьє ка де бе відповідає дійсності, то це дуже загроз-, загрозливий випадок. У іншопланетян або інопланетян така зброя і такі технології, які можуть всі наші а, думки, міркування ам, забезпечити таким чином, що а, матимуть відповідну перевагу. Якщо вони можуть постояти за себе, якщо на них нападуть, так мовиться в цьому звіті. І про це говорить неназваний представник Ц Р У. За оцінками Canadian Weekly World News, ось цей інцидент відбувся між тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятим роком і тисяча дев'ятсот дев'яностим і був вперше опублікований в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому. Ну, коротше, прилетіли інопланетяни, все розгромили російських, радянських, верніше, солдат. Двоє з них залишилися в живі і в живих, і ці двоє розповіли цю історію з відповідними там деталями того, як це відбувалося. І от це все лягло в секретні документи Ц Р У, Центрального розвідуправління, і от зараз лише стало про це відомо. Вірити чи не вірити, це вже ваша справа, друзі. Е, тому ось просто з такою цікавинкою хотілося поставити крапку в цьому ефірі, подякувати вам за нього, за те, що ви були зі мною цього ранку. Не забудьте, будь ласка, завтра долучитися до нашого ефіру. О дев'ятій нуль нуль традиційно стартуємо. Тому підпишіться на канал Сейчас, поставте лайк, будь ласка, залишайте коментарі і будьте з нами. До зустрічі, нехай щастить.